Посмертну відзнаку отримала родина нацгвардійця Олега Буція, дружина Катерина, син Олександр та донька Ніна. Захисник приєднався до лав Нацгвардії у квітні дві тисячі двадцять третього року і виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку поблизу села Роботине. Саме там у липні того ж року він загинув, захищаючи Україну.
Попали під обстріл А Г С. Чотири місяці він рахувався безвісті пропавший. І коли уже ми знали, що його рештки витягнули з поля бою, чекали Д Н К. Але хотіла я переконатись, чи це він, чи це не він. Я поїхала в Запорізьку область в морг, але там були тільки рештки.
Рідні Олега Буція зізнаються, він був найкращим батьком і люблячим чоловіком. Краянин не вагався стати на захист батьківщини і віддав найцінніше – своє життя заради нашого спокою та безпеки. Серед тих, хто прийшов отримати відзнаку, рідні загиблого захисника Ігоря Гнатюка, матір Наталія Гнатюк та наречена Сніжана Карпець. Ігор став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення, виконуючи обов'язки стрільця-зенітника. Його матір розповідає, завжди повторював «А хто, як не ми?». У червні дві тисячі двадцять четвертого року його життя обірвалося на Харківщині.
Сином він був найкращим. Він завжди допомагав, старався допомогти мені. Він не тільки був найкращим сином, найкращим братом. Для племінниці він замінив батька, сестрі також допомагав. Це була найкраща людина. Всі сусіди, побратими відгукуються про нього тільки хороше.
Наречена загиблого героя розповідає, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року вони мали створити сім'ю. Напередодні разом планували майбутнє, обговорювали місце святкування, склад гостей і з нетерпінням чекали, коли Ігор зможе приїхати у відпустку. Однак їхнім планом не судилось бути.
Ми ще напередодні якраз з ними говорили, е, говорили на рахунок весілля. Е, це було в неділю, буквально за два дні до загибелі. І я його запитувала, коли ти вже приїдеш, коли ми вже одружимося? Він ж каже, скоро, дуже скоро. Це була найкраща людина, яку я знала за все моє життя. Він був дуже світлий, е, він був дуже життєрадісний.
Нагороди за мужність і героїчний вчинок отримали тридцять п'ять родин загиблих героїв. Це не лише визнання подвигу їхніх найрідніших, а й нагадування кожному про ціну, яку платить Україна за свободу.